Виконуємо номер 242 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Не відриваючи олівця від паперу, проведіть через 9 точок, дивись малюнок, 4 відрізки. Приступаємо до виконання. Я перенесла 9 точок до зошита і тепер провожу відрізки. Перший відрізок, не відриваючи, провожу другий відрізок, провожу третій відрізок, не відриваючи, це я просто так зручніше, і провожу четвертий відрізок, не відриваючи, ось так. Отже, перший, другий, третій і четвертий. Не відриваючи перший, потім з кінця першого пішла другий, з кінця другого пішла третій і з кінця третього пішла четвертий. Номер 242 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.